Дорогі друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Дякую, що завітали. І сьогоднішнє відео буде присвячене доглядовій косметиці від Collistar. У мене було день народження, мені подарували ось таку лінійку косметики. Ось я її користувалася, та це просто вау, і хочу поділитися з вами. Хочу я почати з обличчя, з цієї масочки від Collistar. Вона в мене вперше була. Ось мені було дуже цікаво її спробувати. Ось так ось вона виглядає. Я її вже користувалася 3 рази, і це просто вау. Що пишуть на сайті про цю масочку? Що вона інтенсивно зволожує, живить шкіру, зміцнює і освітлює шкіру, повертає шкірі життєву силу, рівновагу, та в неї дуже легка, така, знаєте, гелова, кремова текстура. Це просто кожен пункт дорівнює ця маска. Дуже-дуже, це правда, дуже крута, дуже класна. Її можна використовувати двома способами. Просто як маску нанести 10 хвилинок, 15 походити зранку або ввечері та змити водичкою. Або для інтенсивнішого, знаєте, зволоження такого нанести на ніч та просто легким таким шаром, та просто проснутися вранці та змити її водичкою. Це дуже інтенсивно буде живити, дуже класно. Ця маска дійсно, знаєте, повертає просто свіжість обличчю після вечірок. Я вже перевірила. Ось тому мені вона дуже сподобалась, дуже класна річ, тож спробуйте. А другий засіб – це ось така олія для душу, для тіла. Дуже класна. В мене вперше, напевно, олійка така для душу. Ось дуже-дуже-дуже мені теж сподобалося. Знаєте, запах такий і у цієї олійки, і у скраба, і у крема, такий, знаєте, ненав'язливий, дуже легенький, дуже приємний, який залишає за собою шлейф. Дуже приємний, мені дуже сподобалось. Ось що пишуть про цю олійку. Олія для душу добре зволожує, живить і насичує шкіри необхідними для нормального функціонування та здорового стану вітамінів, мікроелементів, добавляє. Ну, тобто, вона дуже-дуже, знаєте, класно працює на шкірі. Після душу, знаєте, така шкіра навіть без крему, дуже така бархатна, дуже приємна, сатинова. Дуже мені сподобалася ця олійка, дуже класно. І так, наступний це ось такий скраб, такий огромний. Ось теж я просто в захваті від цього скрабу.
Ось так ось він виглядає. Я, бачите, його вже багатенько так використовувала. Теж мені дуже сподобався. Його треба спочатку розмішати перед тим, як наносити на тіло. Але я можу чітко сказати, що цей скраб набагато більше мені сподобався, ніж навіть мій улюблений від Rituals. Ось такий хамам, ну саме синенький ось цей, це просто такий там запах нереальний. Такий він крутий на шкірі, але ось цей це просто вау. Він видаляє весь ороговілий шар шкіри, дуже класно зволожує її. Шкіра після нього просто така приємна, дуже-дуже така сатинова, бархатна. Просто в поєднанні ці продукти працюють просто вау. Дуже класний скраб, мені він дуже подобається. Теж запах просто неймовірний. Він і легкий, і такий ненав'язливий, і дуже-дуже крутий. Наступний кремчик дуже-дуже теж крутий. Ось так ось він виглядає. Такий великий. Оп. Дуже мені теж сподобався. Дуже класний. Він в нас для живлення шкіри, покращення еластичності та регенерації шкіри після скрабу. Ідеально, ідеально якраз для цього. Дуже класний, дуже, знаєте, для всіх типів шкіри. Теж дуже приємний аромат. Мені дуже подобається, як він після того, як його наносиш, він, знаєте, не такий жирненький на шкірі, а дуже класно поглинає в шкіру, насичує її, знаєте, так зволожує, дуже-дуже класно. Шкіра така підтягнута після скрабу, після олійки, та ще плюс цей кремчик дуже класно, мені теж він дуже сподобався. Тому ось, друзі, все, що я вам хотіла розповісти про мої нові доглядові штучки, порекомендувати вам, порекомендувати на подарунки, може, ви хочете зробити приємно своїм родичам, мамі, тьоті, подружці. Ось, тому це дуже класно. Я дуже-дуже зраділа, дякую <laughs> ось тим, хто мені подарував. Тому дуже рекомендую від всього серця, буду теж купляти ще і ще, тому що мені дуже сподобалася ця лінійка, дуже класна, дуже-дуже. А я такий любитель Rituals, ось, що я не думала, що мені щось сподобається більше. Тому ось, всім дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Тож чекаю ваших коментарів та лайків. Па-па!